Треба жити – так називається твір письменниці Євгенії Кузнєцової, який сьогодні писали тисячі українців всього світу на щорічному диктанті національної єдності. До його написання у Славутській громаді долучилися сотні дітей, усі школи, дорослі, серед них практично усі педагогічні працівники, та люди старшого покоління, слухачі університету третього віку. Школярі писали диктант у своїх закладах, попри те, що у них розпочалися канікули. Що стало мотиватором для юних учасників, аби долучитися до написання диктанту, вони пояснюють так.
Для мене радіодиктант – це не просто перевірка грамотності, це таке особливе дійство, коли українці об'єднуються, пишуть разом, єднаються, і мене це дуже мотивує.
Мене мотивував мій вчитель, а також батьки. Перший рік я беру участь в національному диктанті і, і думаю, що в мене все вийде.
Серед ліцеїстів є ті, хто радіодиктант національної єдності пише не вперше.
Я пишу радіодиктант вже не вперше, і для мене це такий знак єдності, адже я усвідомлюю те, що зараз багато українців, так само як і я, єднаються і пишуть диктант як прояв свого патріотизму і національної єдності.
Я вже п'ять років поспіль пишу радіодиктант, і для мене це стало традицією та способом підтримати нашу українську мову. Дуже приємно знати, що саме в цей момент тисячі українців об'єднані через любов до рідного слова.
Так як я вже писала кілька років поспіль радіодиктанти, я можу сказати, що радіодиктант – це та річ, це та традиція, яка єднає нас як українців і допомагає перевірити власні навички в українській мові. І це як окрема єдність, окрема традиція нашого народу, яку не потрібно забувати і уникати.
А ось що мотивувало людей поважного віку долучатися до традиційної щорічної загальнонаціональної акції, почули наступне.
Мені подобається ця письменниця, я читала її книжки, і мені було дуже цікаво, що вона написала, зміст диктанту.
Бо це диктант єдності, а для мене це сьогодні дуже важливо.
Минулого року я вдома писала україн... диктант, але ще не перевірений в мене. А сьогодні прийшла, бо я люблю це.
Перевірити себе, як я знаю українську мову. Мені подобається, але не все вдалося, не все встигли.
Диктант національної єдності українці пишуть двадцять сьомого жовтня. Таким чином ми відзначаємо День української писемності та мови. Щороку до написання та читання тексту долучають нових авторів. Темою цьогорічного тексту стала сила духу українців під час війни. До події може долучитися будь-який охочий, адже надіслати готовий текст можна онлайн. На написання виділено дві доби. Учасники, котрі напишуть всеукраїнський диктант без жодної помилки, отримають повідомлення від організаторів та будуть нагороджені призами. Правильний текст національного радіодиктанту двадцять двадцять п'ять буде опублікований двадцять дев'ятого жовтня на сайті Суспільне.